Визначили переможців вищої ліги чемпіонату з дворового футболу. Вже вкотре чемпіоном стає команда «Холдинг». Друге місце здобув «Ремзавод», а третє – «Газмяс-Спиртовик». Грамотами, медалями та солодощами футболістів нагороджувала Чернігівська асоціація дворового футболу та міський голова Олександр Соколов. Загалом асоціація налічує аж 52 команди, що складаються з футболістів різного віку. Дворовий футбол у місті розвивається стабільно і з кожним роком стає більш масштабнішим.
Це в першу чергу за рахунок ентузіазму людей і організаторів. 52 команди – це дійсно рух. Рух, який допомагає, і подивіться ж на трибуни, яке тут покоління сидить, і ще майбутніх футболістів. Ми вже задумуємося над тим, щоб організовувати і молодіжну лігу дворового футболу.
Настраивались на чемпионство, в принципе, думали еще выиграть кубок в этом сезоне. В кубке немного нам там не повезло, мы не забили очень много моментов и по пенальти, как обычно, проиграли. Ну, в таких случаях. Чемпионат, в принципе, прошли, как я сказать, ну, потерпели только одно поражение и одно сыграли в ничью. А все остальные игры выиграли, забили самое больше мячей, самое меньше пропустили, в принципе. Как говорится, закономерный результат.
Після урочистого нагородження відбувся матч за Кубок Чернігова з дворового футболу між командами «Ремзавод» та «Стріла». «Ремзавод» вже є багаторазовим володарем кубку та суперкубку, але «Стріла» своєю впевненою грою не дала супернику себе здолати. У першому таймі футбольний клуб «Стріла» набрав обертів і, не дивлячись на неочікувану травму одного з основних гравців, продовжив боротьбу та забив гол супернику. У другому таймі команда подвоїла рахунок і стала новим володарем Кубку Чернігова з дворового футболу.